Мережа благодійних фондів «Карітас», створених католицькою церквою, існує по всьому світу. Майже двадцятирічну історію має український «Карітас». Благодійники своїм прикладом показують, як можна допомагати українцям краще за державу. На прикладі дивилась наш кореспондент Олена Пронічева.
З латинської «Карітас» перекладається як «любов і милосердя». Благодійний фонд був заснований католиками, але з милосердям тут ставляться до усіх потребуючих, незалежно від віросповідання, позиції чи статусу.
Нашою метою є, що ми будемо і можемо надавати соціальні послуги людям, і можемо їх надавати часто ліпше, ніж державні структури, бо як неурядова організація ми стоїмо ближче до людей.
Поле діяльності «Карітасу» охоплює різні гострі проблеми нашого суспільства. Головний принцип – всім по потребі, якщо є можливість допомогти. В свою чергу «Карітасу» допомагають іноземні фонди та прості українці.
Під Різдво ми е, маємо різдвяну свічку, е, яку ми даємо людям е, за пожертву, яку вони дають на нашу роботу.
Львів'янці Анні Михайлівні вісімдесят років. Вона доглядає за хворою донькою. Кожного дня до їх родини приходить робітник «Карітасу», купує продукти, ліки, прибирає і, найголовніше, спілкується із своїми підопічними.
Каже, знаєте, ви вже ходити не будете, ми вам дамо жінку, щоб вам носила до хати. Я кажу, то то далеко дуже. Вона каже, нічого, привезе. Ну і на нас двоїх вона привозила.
Крім проєкту «Домашня опіка», «Карітас» допомагає безхатченкам, людям з особливими потребами, дітям мігрантів, віл-інфікованим тощо. Галина Михайлівна з Коломиї, яку з онукою теж взяли під домашню опіку, стверджує, що держава до неї не ставиться так по-людськи.
Який догляд за цими інвалідами? Приходить лікар, сідає невропатолог там. Я не хочу решту казати для камери. А що ви тут хочете? А ви що думаєте, що вам всюди зелена вулиця?
Одна з останніх ініціатив «Карітасу» – створення першої анімаційної ферми в Україні. Діти з особливими потребами чи без можуть приходити сюди та займатися із конями та овечками безкоштовно.
Для них це, це щось, це щось надзвичайне, навіть, навіть поїздити на тому коні. Ну, знову ж таки, є різні стани дітей, коли дитина просто не може виявляти. Але за допомогою кваліфікованого тренера-реабілітолога вони потрошки виходять з того.
Створенню ферми посприяв голова села П'ядики. На національному ж рівні в «Карітасі» говорять, головне, щоб не заважали. Олена Пронічева, Голос Америки, Львів, Івано-Франківськ, Коломия.